Поїздка до чеського міста Подебради виявилася вдалою для восьмирічної полтавки Марії Хлопоніної. До рідного міста вона приїхала, отримавши гран-прі міжнародного конкурсу краси із титулом «Абсолютна міні-міс Євросоюзу дві тисячі чотирнадцять». Але ця нагорода дісталася нелегко. Змаганню передували насичені репетиції, тренування та заняття, розповідає мама дівчинки.
Конкурс э, очень сложный был в плане подготовки. Если в Украине, когда проводятся конкурсы, все репетиции происходят э, в плане конкурса на месте, то э, за границей конкурс проводится в течение одного дня. То есть все надо сделать дома.
Кожен день юної моделі розпланований так, щоб, окрім школи, вона могла відвідувати гуртки, які сама і обрала.
Я хожу на модельное агентство «Марго». Э, Я пою и танцую. Мне больше всего нравится ходить в модельное агентство.
За плечима дівчинки вже п'ять тріумфальних конкурсів. Всі вони складаються з багатьох так званих епізодів. Але мама Марії впевнена, титули та корони не головне. Важливіше те, що завдяки таким конкурсам діти пізнають культури інших країн, знайомляться одне з одним. Після участі у конкурсі «Міні-міс Євросоюзу» у дівчинки з'явилися нові друзі.
Я познакомилась девочки с, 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 с Омска.
Девочки.
Мальчики там были из Белоруссии. С Чехии девочки еще были.
Під час таких заходів хвилюються не лише учасники. Батькам та друзям також неспокійно. Переймаються не стільки за можливість отримати гран-прі, скільки за виступ власної дитини взагалі, ділиться спогадами Вікторія Хлопоніна. До речі, у чеському конкурсі в різних вікових категоріях брали участь чотири українки. Усі вони випередили своїх конкуренток.
Четыре стали абсолютными. То есть, когда говорили четвертый, у меня до сих пор мурашки. Мы с мамами подняли флаг Украины, <laughs> мы кричали так.
Попереду в абсолютної міні-міс Євросоюзу дві тисячі чотирнадцять ще безліч конкурсів, а нашій знімальній групі вона відкрила свій секрет. В майбутньому хоче стати директором модельної агенції та справжньою принцесою.